Ти досягнеш всіх цілей, які у тебе є, причому ти досягнеш їх дуже швидко, як я щаслива за вас. Але для цього тобі потрібно втілювати всі мрії, які до тебе приходять, всі ідеї у життя. Тобто не треба відкладати, дівчата, все це на потім. Прийшла ідея, зробіть це. І ти станеш ось такою королевою пентаклів. Ти будеш заміжньою жінкою, дівчата, 100%. Ти будеш заможньою жінкою. Жінкою, у якої є стільки грошей, скільки вона хоче. У тебе буде стабільність, ти будеш твердо стояти на своїх красивих ніжках. Боже, класно, як класно. Але у тебе будуть інколи часи, коли, можливо, тобі не буде вистачати грошей. Або ти зараз в такому стані, але не звертай на це, ти все рівно станеш ось такою. Тільки втілюй в життя всі ті ідеї, які в тебе є, і ти досягнеш всіх своїх цілей. Це не тільки щодо грошей, дівчата, це для особистого життя, бо королева пентаклів – це також заміжня жінка. Вау, ще вона каже, що ти маєш круту інтуїцію, розвивай її, слухай її, бо ти маєш мудрість, яку тобі треба в собі розвивати, і інтуїцію, яку треба тобі чути. І ти щось обереш зі свого життя завдяки цій інтуїції, і це буде вірне рішення.